Доброго ранку, мої малята! Прокидайтеся та вставайте на ранкову зарядку.
Починаємо крокувати, сонечко йдемо встрічать. Навшпиньки ти вставай, до сонечка діставай. Знов йдемо, крокуємо, з сонечком жартуємо. На п'яточки піднімись та до сонечка всміхнись. Далі йдем, не стоїмо, щоб не заховалося воно. Та тепер мерщій біжи, сонечка ти дожени. Що ж, догнав, тепер спочинь, крокувати знов почни і до вправ основних поступово перейди. Виглядаєм сонечко, нахили голови вліво, вправо розпочни. Тягнемось до сонечка, руки вгору піднімаємо та донизу опускаємо. Злови сонячного зайчика. Присідай, лови, вставай, зайчика не відпускай. Ховаємось від сонечка, руки на пояс та сонечка уникай. Порадієм сонечку, ноги разом на носки та стрибати ти почни. Час додому повертатись, сонечку бувай казати.